Хмельницький багатонаціональний. Наше місто стало рідною домівкою для євреїв, поляків, ромів, представників інших національностей. Нацменшини показали себе єдиними з хмельничанами та усією Україною під час війни. Їхні міські та обласні організації стають центрами допомоги військовим та усім постраждалим від війни. Більше у новому випуску програми «Воєнний час». З кінця 2022 року Центр культурно-масової роботи «Тхія» Хмельницької обласної єврейської общини запрацював по-новому. Нині тут перекваліфіковують внутрішньо переміщених осіб, які прагнуть знайти роботу в нашому місті. Переселенка з Херсонщини Олена Бондаренко навчається на перукаря.
Наше місто ще в окупації до сих пор. Я сюди приїхала, прийшлось приїхати, у мене тут була дитина в дуже такому стані тривожному, тому я сюди приїхала, щоб трошки було їй спокійніше. Ну і сама виїхала з тої території. Вже півтора року я тут. Професію обрала, мені подобається це. Я така більш творча людина, тому коли дізналась про ці курси, я вже прийшла до Наташі, запитала і так потрапила на ці курси, і ось хожу, навчаюсь. Я взагалі педагог.
Закінчила наше Хмельницьке 10-те училище в 76-му році. Тому з таким великим досвідом я сьогодні навчаю дівчат-переселенців другої професії. Першу групу ми вже випустили 5 чоловік, зараз друга група. Дівчатка навчилися професії, і ми ходимо, обслуговуємо у міській лікарні, у міліцейській і стрижемо хлопців. Дівчата дуже швидко навчаються, в них такий потенціал, що тільки аплодисменти.
У Тхії внутрішньо переміщених осіб навчають й інших професій. Тут можна закінчити також комп'ютерні курси та курси масажу.
Чим ця професія важлива зараз в даний час? Тому що всі ми розуміємо, що коли настане наша довгоочікувана перемога, в нас підуть довгі-довгі роки реабілітації військових. До того ж, масаж – це не тільки фізична реабілітація, це і психологічна реабілітація. У нас були випадки, коли наші студенти, які навчалися, після навчання вони проходять практику в присутності викладача, працюють з людьми такими самими переселенцями. Тобто ми запрошуємо людей, переселенців, відвідати безкоштовний масаж, полежати, насолодитись там гарною музикою і отримати Корисну процедуру загального оздоровчу. У нас були такі випадки, коли люди під час масажу плакали. Тому що масаж – це не тільки якийсь фізичний вплив, а ще й психологічний.
Я посещаю ці курси, общаємося, дуже і керівниця Оленка теж відповідальна, дуже, дуже така, і підійде, і спитає як, і покаже як, і якщо щось не виходить, вона якось так втрутиться, і так все, розумієте, як вдома.
Безкоштовні навчальні курси для здобуття професії єврейська община проводить завдяки грантовому проєкту «Back to Work».
Вже, напевно, починаючи з середини квітня 2022 року до нас також почали звертатися не тільки люди, які відносяться до єврейської общини, а й люди з інших регіонів. І ми теж почали міркувати, думати, як потрібно їм допомагати. І один із таких проєктів, який виступив на допомогу, це був проєкт, який очолюю я, називається «Повернення на роботу», і ми його максимально з дозволу наших грантодавців, наших спонсорів, це англійська компанія WGR, вони дали повний дозвіл на роботу з людьми, які не відносяться до єврейської общини.
Перш ніж навчати постраждалих від війни, представникам проєкту довелося психологічно адаптувати їх до життя у новому місті, середовищі.
Ми почали повний спектр соціально-психологічної допомоги. От, звісно, кінцевим результатом мало бути працевлаштування, але це працевлаштування, воно починалося з того, що спочатку ми їх соціально адаптовували, надавали максимальну психологічну допомогу. Такі заходи, які в нами були вжиті, це заняття з арт-терапії, це були йога, це були різні психологічні консультації з психологами, які працюють в нас на базі Хмельницького благодійного фонду, також різноманітні тренінги.
Об'єдналася єврейська община і в допомозі дітям під час війни. Так запрацював ще один благодійний проєкт «Моя кімната».
Спочатку це була така соціально-психологічна допомога, щоб розвантажити дітей і батьків. Навіть елементарно було таке, щоб мама могла лишити дітей і піти собі вирішити якісь певні справи, тому що коли діти пережили такі стреси і мами, то, звісно, мами взагалі боялися десь лишати дітей. А зараз вже, коли більш все таке адаптоване, вже у нас люди, як то кажуть, легко, ну не легко, але вміють пристосовуватися до реалії сьогодення, то зараз ця кімната працює на допомогу в Дітям дуже багато прогалин в знаннях, особливо це математика, українська мова. Ось, і от в них зараз максимально працюють репетитори безкоштовно, допомагаючи дітям підтягнути свої знання.
Хмельницька єврейська община після повномасштабного вторгнення прийняла і внутрішньо переміщених волонтерів із різних куточків України. Об'єднавшись, вони започаткували волонтерський рух.
Ми почали допомагати плести коврики з нічого. Плести коврики з шматочків тканин, які ми різали і робили. До речі, навчилася я їх тут плести, я цього не вміла. Я підприємець в минулому. А вже зараз я пішла вчитися на Хмельницький національний університет на психолога, тому що я розумію, що в мене це получиться, і я залишилась без нічого. Мені треба якось жити далі. І зараз уже з цими ж дівчатами ми проводимо групи психологічної підтримки. І також продовжуємо, плетемо коврики, робимо окопні свічки, робимо енергетичні батончики.
Нині Хмельницька єврейська община відкрита для усіх, кому потрібна допомога.
Я думала, що вони тільки роблять для себе і для своїх. Але зараз на практиці і реально в житті, коли стикнувшись з цим близько, я, скажімо, я в цій общині, мене прийняли. У мене немає ні єврейського коріння, нічого немає. Але люди настільки співчувають, розуміють, може, тому що в них теж війна в країні.
Допомагають, і люди оточують такі більш хороші, добрі. Тобто мені трапились гарні люди на шляху.
Війна змінила життя й представників польської громади нашого краю. У Хмельницькому етнічні поляки допомагають, зокрема, у складі католицьких релігійних організацій. Так, волонтерами стали представники найбільшого світового братерства чоловіків-католиків Ордена Колумба.
Коли почалась війна, ми вже готувалися, ми знали приблизно, я кажу за лицарів Колумба, ми знали приблизно, що це буде. Ми готувалися, збиралися з ветеранами АТО, вчилися перев'язок, вчилися, як допомогу оказувати, при яких пораненнях.
Лицарі ордену Колумба допомогли організувати прихисток для внутрішньо переміщених осіб у Хмельницькому костелі Христа Царя Всесвіту.
Ми приймали тут, у цей нижній храм, навіть проживали в нас тут люди евакуйовані. Були і з Житомирської області, і з других областей. Вони нам допомагали трішки. Так ось ми подав ініціативу отець Микола Лучинський Що було б дуже добре, щоб ми тут організували укриття, бомбосховище.
У Хмельницькому орденоносці роздавали постраждалим від війни й гуманітарну допомогу від Міжнародного братерства ордену лицарів Колумба.
Реалізувала лицарі Колумба на допомогу Україні продуктовими і іншими наборами більше 20 мільйонів доларів. Більше, це на 23-й рік дані були, більше 320 тонн продуктових наборів було реалізовано. Почали поступати сильно до нас у Хмельницький. Із Шевченка у Хмельницькому направляли багато людей до нас на одержання цієї гуманітарної допомоги.
Доправляли необхідне й на фронт.
Були у Ворзелі, були в Ірпіні, були в Бородянці. Це страшно, це дуже страшно. Допомагали також і продуктовими, і так овочами, там, ну все. Тому що, наприклад, вулиця, там село, по-моєму, Андріївка при переїзді біля Макарова. Там отак забори ці з гофрированої цієї бляхи, вони як марля, всі прошиті осколками. Такі ряди. Це хати стояли, хатів нема, це як Велику Вітчизняну, тільки димарі, так само і там. Там миш не вижила, а я не знаю, що там було з людьми.
На початках повномасштабного вторгнення культурно-просвітницький центр імені Юліуша Словацького польської громади міста Хмельницького допомагав евакуюватися до Польщі.
Ті фонди, тобто фундації, з якими співпрацює наша організація, телефонували, хто потребує якоїсь допомоги, саме ті, хто би хотіли би виїхати, то вони нам надавали адреси. І у нас є в Вайбері група наша спілки поляків, і я писала їм всю цю інформацію, хто потребує, будь ласка, звертайтеся. Звернулося небагато, 5 осіб, які виявили бажання виїхати. Це також і родини з дітьми, і трошечки старші особи, і інваліди.
Польща допомагає етнічним полякам, які залишилися у нашому місті, і тим, котрі нині у лавах ЗСУ.
Польща допомагає нам, як полякам, які проживають на території нашої громади, гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Це є так 2 рази в рік, на Різдво і на Пасху. Ось. Крім того, військові, які служать у лавах ЗСУ, захищають нашу державу, є членами спілки поляків, мають польське походження, поляки також надавали їм таку допомогу у вигляді спальники, одежа, засоби першої необхідності.
Witam serdecznie, drodzy bracia i siostry. Jesteśmy wszyscy bardzo wdzięczni Państwu za pomoc i wsparcie ukraińskim ludziom, wojsku.
I za wszystko, co państwo polskie robi teraz dla Ukrainy.
Культурно-просвітницький центр навчає польської мови усіх охочих, планують відновити й традиційні фестивалі.
Для всіх бажаючих, не тільки хто має польське походження, готуємо на карти поляка, тому що у нас зараз консульство працює у Луцьку і у Львові. Люди, які мають бажання і мають польське походження, вони готуються і здають на ці іспити, ці розмови в цих консульствах. Я є засновницею фестивалю польської культури на Хмельниччині «Перлина Поділля», який відбувся вже 4 рази. Кожний раз він відбувався в різних регіонах Хмельниччини, де є найбільше скупчення поляків. В зв'язку з епідемією і військовими діями 4 роки він вже не відбувається. Але маємо надію, що в цьому році ми таки зробимо наш ювілейний 5-й фестиваль польської культури на Хмельниччині.
З кінця лютого 2022 року громадська організація «Спілка вірмен України Хмельницької області» допомагала приймати внутрішньо переміщених осіб в обласному академічному театрі «Ляльок».
Дуже багато було переселенців, то ми їх зустрічали вночі і днем, практично круглосуточно.
Дуже багато було переселенців. Ми їх зустрічали вночі і вдень, практично цілодобово. Наші хлопці допомагали з нашої громади вірменської переселяти у різні місця. Отже, місця були заброньовані в готелі Поділля, по квартирах, по домах.
Тут наші хлопці допомагали з нашої громади вірменської.
Наша громада прийняла дуже багато сімей. У нас вдома біля 10 сімей жили.
Ну, переселяли по разным местам.
Вони періодично, одні переночували, поїхали, наступні приїхали.
Значит, места были забронированы в отеле Поділля.
Було сім'ї з дітьми, у нас навіть цілий тиждень жили.
Налагодивши зв'язки з вірменськими організаціями в інших містах, спілчани допомагали переселенцям їхати далі на захід України. З-за кордону надсилали посилки і кошти.
Більшість люди самі організовували.
Переважно люди самі організовували.
Бо ви знаєте, що в Вірменії теж зараз обстановка не дуже така приємна.
Адже ви знаєте, що в Вірменії зараз ситуація не дуже приємна. Там якраз було таке, що війна була у певний період ще раніше, ніж тут у нас.
Там же ж, там якраз і було таке, що війна. В Черновцах у нас наш святой отец, святой батюшка Нерсес.
У Чернівцях наш святий отець разом з нашим єпископом Маркосом, це єпископ вірмен України, нашої релігійної єпархії, Вірменської церкви, то вони спільно з Румунією дуже багато гуманітарки перевезли нам, то ми тут роздавали.
І разом з нашим єпископом Маркосом
З 2014 року добровільно боронить Україну від окупанта голова вірменської спілки Сурен Авакян. З початком повномасштабного вторгнення росіян пішли на фронт у складі ЗСУ й інші вірмени Хмельниччини.
громади пішли воювати, багато воюють і зараз.
Громада наша пішла воювати і багато воюють донині. Є у нас, на жаль, і зниклі безвісти із Шепетівки.
Значить, є у нас, на жаль, безвісти пропавші.
Є у нас орденоносець, орден за мужність. Він колишній кадровий офіцер Гайк Чихаян.
Тут, на Хмельниччині, в Україні, вірмени давно свої. Тут народжуються їхні діти, у багатьох тут жили ще їхні батьки і діди. Тому захистити Україну вважають своїм священним обов'язком.
Ну, це ж Наша вторая родина уже, да.
Це наша друга батьківщина вже, а для наших дітей це вже батьківщина, оскільки вони тут народилися.
А для наших детей это уже родина, так как они тут родились. Я уже тут 47 років, я тут служил, а потім інститут закончив, ХЦИБа, ще колишній ХЦИБа.
Я вже тут 47 років, я тут служив, потім закінчив виш, теперішній ХНУ, так і залишився тут, працюю, досі живу тут. Протягом багатьох віків вірмени живуть разом з українцями.
І так і залишився тут. На протяжении багато віков армяне здесь спільно разом і живуть з українцями.
Наприклад, у Кам'янці-Подільському наша церква. Донині, на жаль, залишилася тільки дзвіниця, зруйнувалася.
І от тут, к примеру, есть Каменец-Подольский.
Якраз реставруємо. Храм був розбомблений ще комуністами.
Воєнний час показав, що героями України стають люди різних національностей, багато з них – добровольці. Нацменшини активні й у волонтерстві. Їхні міжнародні братерські організації допомагають тримати тил і забезпечувати військових усім необхідним. Будьмо вдячні представникам різних країн за усе, що вони роблять для наближення нашої перемоги.